Друзі, вітаю! Євангеліє від Луки, четвертий розділ, з першого по восьмий вірш. Ісус, сповнений Духа Святого, повернувся з над Йордану, і Дух повів його в пустелю. Сорок днів він був спокушуваний дияволом і не їв нічого в ті дні. І коли вони скінчилися, він зголоднів. І сказав йому диявол: «Якщо ти, син Божий, скажи цьому каменеві, щоб став хлібом». Та Ісус йому відповів: «Написано, що не самим хлібом житиме людина, але кожним Божим словом». І диявол, повівши його на високу гору, показав йому на мить усі царства світу. І сказав йому диявол: «Я дам тобі всю оцю владу та їхню славу, бо мені це передано, і я, кому тільки хочу, тому й даю її. Отже, коли ти поклонишся переді мною, то все це буде твоїм». А Ісус у відповідь сказав йому: «Іди геть від мене, сатано, написано, Господу Богові своєму поклонятимешся і йому одному служитимеш». Ми сьогодні з вами поговоримо про духовну битву і поговоримо в таких загальних уявленнях. Ми з вами читали сьогодні перші два спокушання Ісуса Христа і багато про що Лука розповідає про місце, де Ісус Христос був спокушуваний, про стан, у якому знаходиться Ісус Христос. Тобто ми читали про пустелю, ми читали, що Він сорок днів не їв, ми читали про те, що диявол повів його на високу гору, ми читали про те, що диявол показує умить усі царства світу і їх славу. Тобто багато чого зовнішнього відбувається навкруги Ісуса Христа. Але сьогодні ми з вами поговоримо про те, що попри те, що і Ісус Христос, і сатана перебувають у матеріальному світі, але ж духовна битва насамперед відбувається не в площині матеріального та зовнішнього світу. Насамперед духовна битва відбувається у серці Ісуса Христа. Ісус Христос перемагає в своєму серці насамперед. І сьогодні ми поговоримо, як нам перемагати, де нам перемагати. Сьогодні ми з вами трішечки про це збільшимо своє уявлення і поглибимо свої знання. Тож духовна битва – це битва, яка відбувається у серці. І Слово Боже каже, наприклад, у посланні до Ефесян, що наша боротьба, вона не проти зовнішнього світу, вона не проти плоті та крові, вона проти начальств зла та правителів цього духовного світу зла. Але ж ми маємо зазначити, що і сатана бореться насамперед не проти зовнішнього світу, тому що неможливо перемогти матеріальний зовнішній світ, якщо не перемогти в серці людини. Тож сатана атакує саме серце Ісуса Христа. І зараз я хочу просто перечислити, просто привести такий немалий список того, на що ми маємо звертати увагу у своєму серці для того, щоб відрізняти атаки сатани від Божого голосу, для того, щоб перемагати атаки сатани, для того, щоб перемагати голос сатани і слідувати за голосом Божим. Тож давайте почнемо перелічувати, на що нападає сатана, як він атакує Ісуса Христа, серце Ісуса Христа, і як Ісус Христос відсікає ці атаки, і як ми з вами маємо також чинити опір усім атакам сатани. Сатана нападає на уявлення Ісуса Христа про Бога Отця, про те, чого хоче Бог, про те, як Бог веде Ісуса Христа. Також сатана нападає на уявлення Ісуса Христа про гріхопадіння. Сатана описує, яку він має владу, а це ж посилання на гріхопадіння. І якщо б Ісус Христос не мав чіткого уявлення, що сталося у гріхопадінні, то можна було б повірити словам сатани. Але ж Ісус Христос чітко тримався за істину Слова Божого і не приймав того е, уявлення про гріхопадіння, яке сатана намагався йому нав'язати. Також сатана е, дає Ісусу Христу, намагається дати Ісусу Христу своє уявлення, сатанинське уявлення спасіння. Тобто, якщо ти з'їш хліба, то ти будеш спасений. Якщо ти отримаєш владу, то ти будеш спасений від того е, приниженого положення, в якому ти знаходишся. Таке уявлення про спасіння сатана пропонує Ісусу Христу. Але ж Ісус Христос не приймає цього уявлення про спасіння. Ісус Христос тримається за Божу волю. Також сатана намагається подолати Ісуса Христа своїми уявленнями і нав'язати Ісусу Христу свої ворожі до Божих уявлення про майбутнє, про майбутнє світу, про майбутнє Ісуса Христа. Якщо Ісус Христос не поклониться сатані, то Ісус Христос не буде мати владу над цим світом. Якщо Ісус Христос не з'їсть хліб, то Ісус Христос помре і так далі. І сатана також не говорить про той суд, який очікує сатану. Сатана знає, що його очікує справедливий Божий суд, і що він засуджений. Про це ми е, з вами знаємо з Євангелії, зі Слова Божого. Але ж про все це сатана не говорить. Але Ісус Христос не слухає те, що говорить сатана, для того, щоб повірити в це, для того, щоб це взяти для свого внутрішнього користання. Ісус Христос тримається за Слово Боже. Також сатана нападає на відношення Ісуса Христа до страждань. Сатана намагається, щоб Ісус Христос, попри все, перш за все, намагався втікти від страждань. Але Ісус Христос не йде на поводу сатани. Ісус Христос тримається за Божий погляд на страждання. Ісус Христос знає, що Він прийшов в цей світ страждань, і страждання в цьому світі саме тому, що Адам та Єва і все людство згрішило, то саме через це страждання перебуває в цьому світі. Ісус Христос тримається за Божу істину. Ісус Христос не відкрив свого серця для того, щоб туди входили думки сатани і уявлення про цей світ сатани і брехня сатани.
Тож Ісус Христос тримається за Боже розуміння страждання. Ісус Христос знає, як подолати страждання. Ісус Христос знає, для чого Він прийшов. Також сатана атакує і нападає на уявлення Ісуса Христа про свою гідність. Але Ісус Христос тримається за Боже уявлення про гідність Ісуса Христа. І Він проходить свій шлях, ми вже говорили, свій шлях на Голгофу, саме тримаючись за Боже уявлення про свою гідність, про свою праведність, про Боже розуміння життя Ісуса Христа. Також ми зараз перелічимо, я просто буду читати, бо дуже великий список для того, щоб він просто вмістився в відео. Я прочитаю немалий список того, на що нападає сатана і атакує сатана, і також сатана на це нападає в нашому житті. Він нападає на уявлення про славу, популярність і визнання. Він нападає на уявлення про владу і на уявлення про комфорт. Також сатана нападає, він атакує бажання Ісуса Христа і намагається сформувати свої бажання в серці Ісуса Христа. Сатана атакує цілі Ісуса Христа, пріоритети та цінності Ісуса Христа, щоб Ісус Христос перемінив свої пріоритети на сатанинські. Сатана атакує рішення Ісуса Христа, вибір Ісуса Христа, аналіз Ісуса Христа, порівняння, наприклад, щоб Ісус Христос порівняв своє положення зі станом того світу, в якому Він знаходиться, в той час, коли сатана показує йому славу цього світу. Сатана атакує логіку Ісуса Христа, сатана атакує уявлення Ісуса Христа про красу. Це вибірковий список, він недосконалий, він не повний, але ж головні моменти, які атакує сатана в серці Ісуса Христа, ми з вами зазначили. Також сатана атакує п'ять базових потреб людини. Сатана атакує потребу людини в любові і в прийнятті. І сатана постійно каже Ісусу Христу, якщо ти син Божий, чому ти в такому становищі? Ну, такий підтекст того, що каже Ісуса Христа. Якщо ти син Божий, чому ти страждаєш? Якщо ти син Божий, чому ти зголоднів? Якщо ти син Божий, чому ти не маєш слави? Якщо ти син Божий, чому ти в пустелі, а не в палаці? І так далі, і так далі. Також сатана атакує ідентичність. Хто ти? Атакує ідентичність Ісуса Христа і атакує ідентичність кожного з нас. Сатана атакує радість та задоволення Ісуса Христа. Ісус Христос радісний, попри всі тяготи цього спокушання. Ісус Христос має глибинну радість спілкування з Богом Отцем та Духом Святим. Він має цю любов до Бога Отця, до Духа Святого, Він має любов до нас з вами. І Ісус Христос сповнений цією радістю, Ісус Христос сповнений передвкушанням тієї радості, що Він спасе свій народ від гріхів і дасть вічне життя. Але сатана намагається атакувати цю радість. Він намагається показати Ісусу Христу, в якому жалюгідному, приниженому становищі Він знаходиться, що Він зголоднів, що Він не має влади, що Він не має слави і так далі. Також сатана атакує уявлення Ісуса Христа про свою безпеку. Сатана хоче показати, що Ісус Христос в небезпеці, в небезпеці від фізичної смерті, в небезпеці від всього того, що відбувається навколо нього, в небезпеці від відношення Небесного Батька до Ісуса Христа. Але Ісус Христос тримається за істинне уявлення, Боже уявлення про свою безпеку. І остання базова потреба, яку атакує сатана, це уявлення Ісуса Христа про впевненість. Сатана хоче показати Ісусу Христу, що його положення хитке, але Ісус Христос тримається за Боже Слово. Ісус Христос тримається за спілкування з Небесним Батьком та Духом Святим. Ісус Христос не приймає думок сатани, Ісус Христос тримається за істину Слова Божого. Цей перелік нам надзвичайно важливий, тому що ми з вами маємо всі ті самі внутрішні з вами переживання, уявлення і всі ті складові, які мав Ісус Христос і має Ісус Христос, тому що Він став людиною. Але є різниця між нами та Ісусом Христом. Ісус Христос народився безгрішною людиною. Ісус Христос ніколи всередині свого серця, в своїх думках, бажаннях, в своїй логіці і так далі не був рабом гріха. Він народився вільним від гріха та влади сатани і утримав цю свою свободу через те, що він не погодився з сатаною, чинив опір сатані і тримався за Бога Небесного, і тримався за вірність Небесному Богові. Ми з вами народилися грішними, ми з вами народилися рабами сатани, ми з вами народилися з такими серцями, що у всьому в нашому серці ми корилися сатані і мали е, бачення усього, що відбувається навколо нас, через призму сатанинського бачення. Тобто це було наше. Коли ми з вами народилися згори, ми з вами отримали через віру в Ісуса Христа свободу від влади сатани. Але наші думки, наші бажання, цілі, пріоритети, цінності, рішення, вибір, аналіз, порівняння, логіка, уявлення про красу і так далі, і так далі. Все те, про що ми з вами вже говорили, воно було сповнене сатанинською суттю, сатанинським сенсом. І тепер нам треба з вами перевчатися. Нам не треба, нам не треба утримувати безгрішний стан, тому що у нас його ніколи не було. Нам треба перевчатися. Ми з вами отримали нове життя, ми з вами отримали свободу від сатани, але нам треба перевчатися всьому цьому переліку. Я вже не буду повторювати, ви можете переслухати Нам треба перевчатися. І я б радила вам такий лайфхак, щоб виписати всі ці параметри, можна так сказати, або поле духовної битви, і просто перечитувати час від часу для того, щоб розуміти, де відбуваються атаки сатани і де я маю чинити їм опір. Набагато легше щось змінювати в зовнішньому своєму житті, але змінювати своє серце, змирятися перед Господом, перевчатися, йти за новими сенсами, які дає Господь, це надзвичайно складніше, але саме там точиться духовна битва, саме там ми отримуємо духовні перемоги або їх не отримуємо. Тож нехай Дух Святий сповнить кожного з вас бажання опиратися сатанинським атакам. Нехай Дух Святий дає кожному з нас сили опиратися сатанинським атакам, для того, щоб весь наш внутрішній світ, все наше внутрішнє життя, життя нашого серця, воно було б сповнене сили Святого Духа. Тож будемо з вами разом і далі читати Євангеліє для того, щоб ще більше розуміти і відрізняти, де голос сатани, де голос Божий, де сенс, який хоче вкласти сатана в наше серце, або підтримати його, а де той сенс, який хоче вкласти Господь. І це боротьба не просто така, знаєте, за більше благословення або за менше благословення. Це боротьба за життя або за смерть. Тож будемо боротися з вами, будемо перемагати, будемо коритися Богові, будемо стояти в вірності Господу для того, щоб перемога Ісуса Христа, вона проявлялася б в нашому житті, для того, щоб сатана не мав жодної частки свого сенсу в нашому житті. І нехай Господь в цьому благословляє кожного з вас.